Віртуальний світ чи життя, сповнене творчості та живого спілкування. Вихованці ПАДІЮНу свій вибір зробили й продемонстрували його на сцені.
Я дуже люблю співати, тому що це мене надихає. Я це обрала як своє хобі. Ну, я просто я не можу без вокалу жити. Мені це дуже подобається.
Мене стали більше впізнавати, та тепер я можу співати з любим співаком. І скоро, напевно, співаю з Надією Дорофєєвою.
Я ніколи ще першою не виступала, але надію, що все пройде добре.
Моя нескорена країна, що нам стала на коліна, бо ти є воля і любов, тобі тече козацька кров, уся від заходу й до сходу, ти виборюєш свободу.
Я танцюю, мені це дуже подобається. В мене є до цього натхнення якесь. Я ходжу з чотирьох років, тобто вже буду дев'ятий рік ходити. Я люблю танцювати в контемп, я люблю танцювати модерн, теж і сучасні. Ну, загалом сучасні у нас, народних дуже так рідко буває. Ну і флешмоби, звісно. Це оце що зараз буде.
Святковий концерт приурочили до Дня позашкільної освіти. Глядачі побачили яскраву програму від зворушливих пісень до запальних танців.
Ми готувались майже ну, з початку вересня. У нас були репетиції, як правильно рухатись на сцені, як правильно співати.
Я почала трішки скоріше готувати свою пісню, і також наш педагог нас цей підтримує і каже, що у нас все буде добре.
Пластика та грація юних гімнасток стали ще однією окрасою концерту.
Нам більше підходить середовище килиму, і багато гімнасток говорять так, що незручно на сцені виступати, тому що таке буває, що і там ноги можуть сковзатись, тому що там слизька поверхня досить. А, наприклад, якщо ми виступаємо на змаганнях, то там високі стелі, а, і ми можемо більше там підкидувати предмети, не знаю, більше якось майстерність свою показувати. А коли а, на сцені, то це як більше показуємо хореографію, якісь елегантні рухи, ніж майстерність, як воно є у професійному спорті.
ПАДІЮН сьогодні один з найбільших позашкільних закладів області. Тут кожна дитина може спробувати себе у різних напрямках творчості.
Цей рік у нас буде як рік STEM освіти.
Це більше буде проектна діяльність, тому що ем, е, робота гуртків – це не просто е, дитина прийшла до нас і навчається безцільно. Тобто має бути якась конкретна мета, з якою е, цілею дитина або малює, або ліпить, або займається навіть художньою гімнастикою. У нас дуже багато проєктів. У нас дуже багато проєктів, які вже вийшли на всеукраїнський рівень, це дуже приємно.
Попереду чимало проєктів, концертів, персональних виставок, міжнародних конкурсів, змагань та фестивалів.
Не жури журба молодого листя, не ламайте гілля, бо душа як верба, від води, від води, від сильного роду, моя любов до тебе росла.